Де ще хто? новенька чи що. Потрібно спочатку привітатись. Дивись яка. Дає, що нас не помічає. Горда значить. М -м -м. Ти хто така? Ти часом класно переплутала, ми тебе не знаємо. Це ж п'ятий А, правильно? Так, п'ятий А. І нас тут п'ятеро, Тож шостий зайвий. Так, так, подивимось. Паскаль Валентина, 5А. Може, вона школу переплутала? Чого мовчиш? Кажи. Брати, чужі речі не можна. Тебе ще навчили? Бачили, Та вона ще й з характером. Нічого, це ненадовго. У нас існують свої правила. Раджу нас не злити. Ігнорує. Ну треба ж ти типу, по Я в шоці Сідайте. У нас у класі нова учениця. Знайомтесь. Ми вже познайомилися. Валентина Паспа Дмитро. Сідай, скільки разів говорила, будь вічливішим. Що про нас новенька подумає? А я що? Я нічого, не призвище, незвичайне. Все мовчу. І що це за безлад у класі? Самойлова. Треба прибрати папірці. Чому я, якщо що, відразу самойлова, всі скидали? Ну, звичайно, що про нас новенька подумає. І чому саме до нашого класу? Валентина вчилась у іншій школі. До речі, також із 5-го А класу. Гаразд, приступимо до домашнього завдання. У мене ще так голова розколюється. Можна додому? Ну так, як і домашнє завдання, так одразу голова болить. Отже, до дошки піде. Сіть, будь ласка, в учительську, це терміново. Продовжував пізніше. Фу, я взагалі не готувався. Весь вечір дивився футбол Лігу чемпіонів. Може, пощастить і вона там до кінця уроку буде? А якщо ні, я теж нічого не вчив. Чую, що я наступний. А я б краще цілий день клас прибирала, ніж відповідати біля дошки. Новенькі точно пощастить, її не назвуть і нічого не запитають. А я тільки за Дивилась я ваше домашнє завдання. Нічого складного. Що ти говориш? Там усе дуже складно. Не викаблуджуюся. А якщо її знаєш, то дай списати, поки її немає. Це вам не допоможе. От вільно розумієте, що ти пишеш. Ось воно, вішення в моєму зошиті. Це з літератури! Це зовсім насмішно. Ти з нами не жартуй. Якщо знаєш, як відповідати, то допоможи. допоможе. Вона повертається всі по місцях. Чому ми зупинилися? А, домашнє завдання. До дошки піде Чебанд Митро. Слухай, дівчаня. Зараз не зручно, пізніше. Зачекайте. Продовжимо пізніше. Чому я ось не пощастим? Сьогодні не твій день, не переймайся. Я б на тебе подивився, б, якщо б ти була на моєму місці. Я б допомогла, тільки сама в цьому нічого не розумію. Новенька, може, допоможеш. Добре, тут нема чого робити. Як хвилин та й все. Аріна, йди до дверей. Стеж, коли вона прийде. Собі. Де ти цьому навчилася? Не збивайте мене з думки. Ти що цей А Ти це, пишенуємо починку. Що там виходить? Іде. Я ще й не так можу. Гаразд, відповідь напишеш на наступному занятті. А за складне рішення ставлю 12 балів. Оце так. Ну і пощастило тобі. Чому мене не викликали? Тоді б 12 балів було б мої. А чому відповідь не розповідаєш? Дома позимаєшся і сам випішеш. Круто, що ти тепер у нашому класі. Який наступний урок? Географія Я сама піду до дошки. Ти столиці всіх країн знаєш. Вчительці зателефонуй під час уроку. Я домовилася.